Якщо угода про асоціацію з Європейським Союзом буде підписана, то місцеве сільське господарство подвоїться, а на Україну чекає продовольчий бум. В цьому впевнений президент Американської торгової палати в Україні Хорхе Зукоскі. Про те, які сподівання пов'язують з угодою американські та європейські бізнесмени в Україні, він розповів в інтерв"ю нашому кореспонденту в Києві Оксані Лігостовій.
Світло в кінці тунелю – так називають західні бізнесмени, що працюють в Україні, майбутню угоду про асоціацію з ЄС. Підписання очікується в листопаді, і президент Американської торгової палати Хорхе Зукоскі чекає на подію з нетерпінням.
The run-up to the Vilnius summit, this is an amazing opportunity for Ukraine to finally sign this agreement and really grab a hold of their European choice.
Це блискуча можливість для України нарешті підписати угоду про асоціацію і на ділі скористатися європейським вибором. Бо впродовж років незалежності про це точилося багато розмов, робилося багато кроків назустріч Європі.
Over Ukraine's many years of independence, there's been much talk and much movement towards Europe, and now is the definitive chapter in moving and getting that deal done.
Зараз вирішальний розділ цієї довгої історії, коли справа нарешті має бути зроблена. Угода про асоціацію відкриє доступ до одного з найбільших ринків у світі.
Now, one of the most important things and one of the tangible things that we believe will come out of it, that both the domestic and the international business community see, is the ability to access one of the largest markets in the world.
Це буде важко, це буде випробування, але у кінцевому підсумку це підвищить конкурентноздатність українських і міжнародних бізнесів, які тут працюють, підвищить стандарти якості, забезпечить гарантії того, що продукти і послуги, які ми створюємо тут в Україні, зможуть експортуватися на світові ринки.
It's going to be difficult. It's going to be a challenge, but at the end of the day, increasing the competitiveness.
Зукоскі впевнений, що з підписанням угоди західних бізнесів в Україні одразу побільшає, а інвестиції зростуть на порядок.
I firmly believe that to be the case. In fact, one of the first areas that I see where massive investment will come both from the West as well as from domestic companies will be in the agriculture and food processing sphere.
Я твердо вірю, що так воно і буде, і я передбачаю, що масові інвестиції, західні і місцеві, прийдуть передусім у сільське господарство і харчову промисловість. Тоді можна буде відносно легко подвоїти виробництво сільськогосподарської продукції.
It will be relatively easy to double agricultural production with access to better equipment, with access to the inputs that are required.
З доступом до фінансів, до кращого обладнання і вищих стандартів ми легко зможемо цього досягти.
We'll be able to get there. This land is very fertile, and with the proper legislative and regulatory framework in place, as well as access to markets, we're going to be able to double that agricultural production.
Земля тут родюча і з належним законодавством, доступом до ринків на українське село чекає економічний бум. Хвилюючою можливістю стане також переробка аграрної продукції і виробництво харчів.
But really, really exciting part of that raw agricultural input, add value by creating processed food and selling that food to the European Union.
Масового притоку інвестицій ми очікуємо також у нафтогазовій сфері. Ми чудово розуміємо, що нові міжнародні проекти, які стосуються як традиційного газовидобутку, так і видобутку сланцевого газу, просунуться вперед, якщо Україна зможе капіталізувати свій європейський вибір.
So that is only one area that will attract massive amounts of investment in the short term. The second area where we see massive investment coming in as well will be in the oil and gas sphere.
І це привабить мільярди і мільярди доларів інвестицій і дасть змогу Україні досягти енергетичної незалежності.
We're all very well aware that these production sharing agreements and this looking at deep.
Президент Американської торговельної палати прокоментував похмурі картини економічного армагеддону у разі підписання угоди, якими лякають українців російські телеканали.
Well, I think it's very unfortunate the Russians are feeling so adamant about trying to throw up roadblocks in the way for Ukraine to make and achieve its choice.
Це дуже прикро, що росіяни так ревно стараються звести перешкоди на шляху України до реалізації її природного європейського вибору, адже переваги цього вибору очевидні. Досить поглянути, як живуть люди, скажімо, у Польщі.
At the end of the day, I simply will look at, let's say, Poland, and not only
Навіть не у польських великих містах, а в маленьких селищах.
Чи там люди мають вищий рівень життя і кращі доходи, ніж, скажімо, в російських чи українських селах? Гадаю, відповідь тут зрозуміла. Тому я розумію геополітичні інтереси Росії, але я також розумію інтереси України, вигода для якої від асоціації з Євросоюзом є абсолютно очевидною.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.